Вітаю всіх. Питання зараз буде відходу з Курської області. Чомусь такий ажіотаж сильнючий. Тепер наші ЗСУ будуть виходити з Курської області повністю до кінця березня. Наші ЗСУ будуть виходити з Курської області повністю до кінця березня. Так, будуть. Є таке питання, будуть. Я беру цю колоду, тому що мене цікавить не розмови політичні, а реальний вихід. Тому що оточення оточують їх. Ворог там активно просувається. На, мабуть, навіть з двох напрямків. Ну, сильно. Сильно, сильно і вимагають, я б сказала, вихід буде. Давайте так. На тему запланований він чи ні, ну, я б сказала 50 на 50. Буде так. Все одно, ви розумієте, це все сплановано, це все домовлено. Мене цікавить тепер інше. Як цей вихід впливатиме на область? Почнемо з Сумської, Харківська буде також. Вплив відходу наших з Курська на Сумську область. Вплив відходу наших з Курська на Сумську область. Ну, я б не сказала, що прям страшна річ. Можливо, буде рух. Прольоти ракет, домовленості. Відразу йдуть домовленості. Кінцевий результат. Дивіться, на прикордонні може бути щось на прикордонні. Більше мені прикордоння йде. Реально прикордоння. Прикордоння Сумщини. Розбирати там детально я не буду, зрозумійте мене. Прикордоння Сумщини йде. Тепер. Місто Суми, яка буде ситуація після відходу наших з Курську. Місто Суми, яка буде ситуація? Розчарування. Розвідка ворога активна. Четвірка мечів. Вони не підуть, вони розглядають ситуацію, що їм робити. Вони думають, роздуми. Кінцевий результат, небезпеки, звісно. Для міста небезпеки будуть. Обстріли присутні, дев'ятка мечів, нерви. Сумська область, Суми, нерви. Одні нерви у вас серйозні, але ворог ще думає, що їм з цим робити. До того ж, там є певні домовленості, дійсно є. Я не буду там лазити, що, як, чого. Я не хочу це робити. Все-таки я не бачу таких сильних наступів на Суми, не бачу, прямо в сторону Сум не йде мені. Тому не нагнітайте, у вас дуже сильне нагнітання і нерви. А знову ж таки наголошую, вас там ніхто не тримає силою. Я хочу, щоб ви це розуміли. Ситуація така, що якщо зовсім погано, треба кудись себе діти звідти. Треба.